Добрий вечір. Сьогодні сімнадцяте. Відбираємо магазини, медові магазини з сімей. Зараз шість годин, вісімнадцять годин, верніше. Після грози пройшла гроза, пасмурно, сильно парко, але погода тиха. Зараз побачимо, як тут, як у нас магазин залили і що наробили, і які агресію бджіл, чи верніше дружні відносини бджіл, подивимося. Все, давайте разом. Так, магазини залили, поставив був одну рамку, одну вощину і вже рамки, які були. Але видно, довго не було сятку, трохи рано поставив, поспішив. Верхня вощинка не зажата була. І в нас отак вона трохи зігнулась. Не це. Тут сім'я Бакфаста, ще племінна. Але от така, такі рамочки ось до у нас і бачите, льот такий мінімальний. В принципі, на пасіці як такого льоту немає. Бджілки віддають медок спокійно. Роздути, що не влазить. Так, а тепер тут, блядь, нема. <coughs> Так. Що будемо резати? Отак загнуло нам. Не приклеїли до верхнього бруска. Загнуло вощинку і вона нахилилась, склеїлась. Ну, цю рамку не будемо брати, ми її тако поставимо. Тут вже таких багато буде. Вже висушимо, заберемо завтра. О, а це така стара. Так роздули. Ну, теж треба, щоб висушили. Бачите, який наш бакфастик.
Так. Следующая. Ой, блін. Короче, не знаю, чи ви там що бачите. Я такого буду показувати. О, бачите? Воно так. Треба, щоб... О! Це розрізав. О, такі роздувахи. Тут розрізав не туди. Короче, без, безпредел. Тут також клеїли. Ну, так. Это очень нехорошо. Так, але з усього того, що таке поклеїли, я хотів вам показати. От зараз вже йде дощ. Блін. Але бджола не проявляє ніякої агресії. Отаке тут нам поробило з магазинними рамками. Так, ну ця чиста. Заберемо її. Все, таке, а та, це так оставимо до ранку, бо ці рамочки нам треба перевозити на другий точок, щоб відкачати. То щоб менше в нас понакапувало в ящики, чи, ну, вірніше, не понакапувало, а понатікало. То хай воно сохне до завтра.
А завтра ми вечором поїдемо на той точок. Так, все, буду закривати, бо йде дощ. Так, все, всім всього самого найкращого. До побачення. Закриваємо, бо вже дощ.